Слава Україні, друзі!
Героям слава!
В цьому відео я вам покажу топ найкращих майнингів, клікерів і так далі. Якщо ви не розумієте, про що йде мова, тобто це Тон, Кавун коін, AvaCoin, проект від Near Wallet, власне, де ми майнимо Hot токен, і ще декілька цікавих проєктів, які хочуть конкурувати з даними проектами і дають ще кращі умови, тобто там, де ми вже можемо виводити гроші. Тут ви не побачите детальних інструкцій до кожного проекту, адже вони майже всі одинакові. Тобто коротко зупинюсь, наприклад, на одному проєкті, а далі майже все ідентично. Тож вам приємного перегляду, ви на YouTube каналі Sharkus, де все про заробіток. Ну і звісно, почнемо ми, напевно, що наш топ з проекту НотКоін. На даний момент кнопка Trade з'явилася у кожного користувача. Зараз, перейшовши за посиланням внизу під відео, якщо ви ще цього не робили, переходьте, майните токен. Просто тикайте по екрану і токени майняться. Після того переходите у вкладку Trade, створюєте своє NFT на 10 мільйонів або на 100 мільйонів токенів і продаєте вже на премаркет. А зараз в середньому ціна за 10 мільйонів токенів НотКоін буде коштувати від 5 до 15 тонн. В доларах це буде від 20 до 60 доларів. Тобто, якщо ви продаєте ваучер на 100 мільйонів, вам вийде з цього заробити від 200 до 600 доларів. Також посилання на інструкцію до цього проекту і всі наступні будуть в описі під відео. Просто переходьте, виконуєте детальну інструкцію, яка є в моєму телеграм-каналі, і тикайте по екрані або майните токен, і далі виводите вже собі на біржу, фіксуєте прибуток в доларах, а далі виводите собі на українську гривню. Також нагадаю, що в даному проекті ви можете вступити в мій сквад, це моя команда. Таким чином ми зараз знаходимося в діамантовій лізі і вам за це також нарахують дроп. Наступний проект від Near Wallet, де ми майнимо токени hot. На даний момент проект запартнерився вже з біржею Binance, ByBit, OKX і ще десятками топових бірж. Перейшовши внизу за посиланням, ви переходите в Telegram-бот, де є даний майнинг. Все, що тут потрібно робити, це раз там в декілька годин, для початку в декілька годин потрібно натискати на кнопку Claim і заклеймити ваші токени. Якщо ви не будете їх клеймити, токен не буде майнитись, тобто він зупиняється при максимальній кількості. Звісно, ваше сховище можна покращувати і швидкість вашого майнингу можна покращувати, все це є у вкладці Boost. І знову ж таки забув ще сказати, в кожному з даних проєктів є своя реферальна система, де ви за кожного запрошеного друга будете отримувати фіксований прайс, або як в даному проєкті Hot, ви отримуєте тільки відсоток заробітку. Фіксованої суми у вас немає, що стає набагато цікавішим, адже менше абузу буде по даному проєкту. Тобто, наприклад, так як з ноткоїном я собі можу накрутити ботів і отримати за кожного запрошеного друга там 10, 20 і 10 мільйонів токенів, так, то тут ми тільки заробляємо з активних користувачів. На даний момент за кулуарами там різні адміни обговорюють ціну від 2,5 і більше доларів за один токен. Також тут можна створити своє село, що власне я і зробив. За посиланням внизу під відео ви вступаєте в нього І отримуєте ще плюс 5% швидшого майнингу даного токену. Третій проект в даному списку — це AvaCoin. Чому я його сюди поставив? Адже тут ми одразу обмінюємо якби ось це наше золото, яке ми клікаємо, на долари, а в подальшому виводимо собі на наш гаманець. З даного проекту я вже зафіксував прибуток 67 доларів, тобто я з нього вивів гроші на свій Trust Wallet гаманець. Звісно, на екрані ви побачите зараз транзакцію. В своєму телеграм-каналі я також публікував цілий скрін. Ви можете, звісно, відстежити це все по транзакціях, якщо не довіряєте мені так. І також в цьому проекті у мене ще стоїть більше ніж 300 доларів, щоб вивести в наступному місяці. Тому що тут можна виводити на свій гаманець раз в місяць. Обмінювати золото на долари ви можете будь-коли, але виводити і фіксувати прибуток в доларах раз в місяць. Тож посилання на проект внизу під відео, переходимо, клікаємо. На жаль, тут є одне але, ми можемо в день клікати максимум 7500 токенів. Щоб конвертувати ось ці токени в золото, нам потрібно назбирати їх 400 тисяч. На даний момент 1 грам золота дорівнює 67 доларів. Так як я й казав, те, що я вивів на свій Trust Wallet гаманець. До речі, якщо хочете відео про даний проект, тому що я можу вже розказати і показати, що я зафіксував тут долари, так, давайте набираємо 1000 вподобайок, і я одразу записую відео з детальною інструкцією, що робити, як обмінювати ці токени на золото, а потім золото в долари і виводити собі на гаманець. Тож давайте піднажміть, набираємо 1000 вподобайок, і я записую відео. Відео там, в принципі, не складне, тож як тільки набираємо, я одразу закидаю на YouTube канал. Четвертий по розрахунку проект XBlast, він вийшов зовсім недавно, але його вже прирівнюють до попереднього проекту Hot, який я тільки що згадав. Як тільки я виклав пост в своєму телеграм-каналі, там дуже все висло, їм не вистачало потужності на їхньому сервері, але зараз на даний момент все стабілізувалося. Ви можете переходити в даний проект, раз в декілька годин клеймити дані токени, які у вас майняться, і в подальшому чекати конвертацію в долари, ну або, звісно, відбудеться лістинг даного токену на будь-якій біржі. Так само в галактиці ви можете створювати свої планети, тобто це та сама команда, і таким чином заробляти з своєї команди ще пару відсотків зверху. Умови так само максимально прості, переходьте за посиланням в бот, підписуйтесь на телеграм-канал даного проекту, на твіттер, і таким чином далі ви получаєте можливість майнити даний токен. Переходимо до п'ятого проекту, називається Bondex. Про даний проект в мене десятки постів в своєму телеграм-каналі. Починав я майнити даний токен десь на початку 2023-го, можливо середина 2023 року, якщо не швидше. На час запису відео 16 березня можна майнити даний токен. Переходимо внизу за посиланням, скачуємо дане розширення і раз в 24 години просто натискаємо на одну кнопочку, і токен майниться. Даний проект виходить на фінішну пряму. У моєму телеграм-каналі вже була інформація, що потрібно було законектити наш Trust Wallet чи MetaMask гаманець для отримання даних токенів. Тут взагалі можна сказати, що ми не тратимо наш час, а також не тратимо наші гроші. Ніяких вкладень на даному проекті і на всіх інших проектах, які ви бачите і чуєте в цьому відео, не потрібні. Так, в проєкті Hot нам потрібно закинути 10 доларів на ваш гаманець, щоб виконати місію. Знову ж таки, це не обов'язково, і ви ці гроші не втрачаєте, вони просто зберігаються у вас на вашому гаманці, тож ніяких ризиків там немає.
Тож можете спокійно скачувати дану програму і пробувати ще намайнити пару токенів. Ну і напевно варто сказати про проект Кавун коін, Арбуз коін, так правильно пишеться по-англійськи, на якому власне я сам з дропу заробив $417. Так, я активності виконував знову ж таки ще у 23-му році, насипали мені тільки недавно, але все одно факт залишається фактом, $417 з даного проекту я заробив. Зараз там є можливість переходити та майнити даний токен, знову ж таки це той самий клікер, як НотКоін і так далі. В даному проекті є функція P2P, ви можете продавати іншим користувачам за гроші або просто переслати своїм друзям і так далі. На початку я ще купляв дані токени, зараз вони мені вже не потрібні, тож не пишіть мені в особисті в коментарях, чи потрібні мені ці кавункоїни. Ні, не потрібні. Ну і останній проект я точно сюди занесу. Це не майнинг і це не клікер. Проект називається Supra, і зовсім скоро в даного проекту відбудеться лістинг. На протязі певного періоду часу, напевно, що вже рік ми виконували місії. Знову ж таки, місії також можна виконувати та проходити. Їх на даний момент 45 і остання 45. Усі відповіді є у моєму телеграм-каналі. Для зручності просто в пошуку переходите, вводите Supra і шукаєте місію, яка вам потрібна, вводите правильну відповідь і отримуєте за це токени. Ціна на сейлах була від 5 до 7 центів за токен. Тобто за 10 тисяч токенів, які ви заробили абсолютно безкоштовно, виконуючи ці місії, ви можете забирати там від 250 до 500 доларів. Знову ж таки, при лістингу ціна може коштувати там уже 10 центів, 20, 50 центів і так далі. І прибуток ваш може скласти в десятки разів більше. Посилання на даний проект залишаю в описі під відео. Залишається в даному проекті зовсім мало часу, постараюсь це відео закинути сьогодні-завтра, післязавтра, щоб ви також могли залетіти в останній вагон. А я дякую кожному з вас, хто дивився це відео до цього моменту. Залишайтесь на YouTube каналі Sharkus, адже тут все про заробіток.